Дня всім. І це з відео з села. Коли ви це бачите, Машку любить цей куток. А це її друг Плямчик. Хто хоче втекти, підійти. Машка й не пускає його в куток свій. На годиннику зараз два сорок. Плямчик, ну то ясно, чого його назвали. Одні білі плями. Машка. Вчора купили. Вони вже тут прижилися. Не бояться нікого. Ну, про нього я мовчу. <laughs> Верхніх зубів нема. А звідки плямка я? То. І от там дві свині. Свині. Цій одна, цій чотири геть. Три. Один козел, ось це, коза ось до. А яке в мене лице? А я не знаю, як поміняти камеру. Зараз. Ось до моє лице. Ну, все, бувайте.